Вікно у Європу продовжує серію репортажів про енергоефективність у малих містах України. Це одноіменна програма Європейського Союзу, що надає можливість модернізувати приміщення громадських закладів для зменшення тепловитрат і розміру комунальних рахунків. Не менш важливою частиною цієї ініціативи є можливість надати приклад, як старі приміщення, збудовані за часів Радянського Союзу, можна привести до прийнятних показників теплозбереження. Місто Borshiv, що на Тернопільщині, також стало учасником проєкту. Тут взялися за модернізацію дитячого садка, а також вирощуватимуть культури для виготовлення біопалива.
От ми знаходимося на плантації одне з таких енергетичних культур, як міскантус. Це культура європейська, де вирощується в Голландії, Швеції, Норвегії.
Тепер і в Україні, в місті Borshiv на Тернопільщині переконують, за справу взялися неспроста. З одного гектара посівів можна отримати близько двадцяти тонн маси для виготовлення біопалива. Все в рамках енергоефективних заходів, що в місті впроваджують уже кілька років поспіль. Розпочали з дитячого садка «Лісова пісня». Там встановили котел на біопаливі. Проте тоді плантацій для вирощування спеціальних рослин ще не було.
В нас є багато відходів на території міста, біля дванадцяти підприємств деревообробних свою продукцію возять на звалище. І ми декілька років поспіль цю, ці продукти відходів збираємо і опалювали попередній дитячий садочок, в тому числі і качани, в тому числі тирса, щепа.
Результати перевершили сподівання. Встановлення нового котла допомогло в половину зменшити витрати на опалення закладу.
Цей другий котел, який був, ми також однозначно дали нам шанс зберегти певні кошти, відповідно провести поточний ремонт котла іншого. Він в даний час в резерві, так що позитив є відчутний.
Щоби заощаджувати ще більше, нині в місті беруться модернізувати ще один заклад – дитячий садок «Дзвіночок». Його збудували ще півстоліття тому. Нині він потребує утеплення, заміни вікон, дверей та нової котельні.
У нас в садочку дотримались ми температурного режиму, але це у нас своє опалення, своя котельня газова, і це йшли дуже великі затрати на газ. Старалися економити, але все рівно кошти йшли.
Вирішувати проблему вже взялися. Для цього залучилися допомогою Європейського Союзу. Нині Borshiv – учасник програми Альянсу «Енергоефективність у малих містах України», в рамках якої в закладі вже встановили котел на біопаливі. Незабаром візьмуться замінювати старі вікна та ремонтувати газове обладнання. Окрім цього, у планах організаторів збільшити площу полів, де вирощуватимуть культури для біопалива.
Вікно у Європу продовжує серію репортажів про енергоефективність у малих містах України. Це одноіменна програма Європейського Союзу, що надає можливість модернізувати приміщення громадських закладів для зменшення тепловитрат і розміру комунальних рахунків. Не менш важливою частиною цієї ініціативи є можливість надати приклад, як старі приміщення, збудовані за часів Радянського Союзу, можна привести до прийнятних показників теплозбереження. Місто Borshiv, що на Тернопільщині, також стало учасником проєкту. Тут взялися за модернізацію дитячого садка, а також вирощуватимуть культури для виготовлення біопалива.
От ми знаходимося на плантації одне з таких енергетичних культур, як міскантус. Це культура європейська, де вирощується в Голландії, Швеції, Норвегії.
Тепер і в Україні, в місті Borshiv на Тернопільщині переконують, за справу взялися неспроста. З одного гектара посівів можна отримати близько двадцяти тонн маси для виготовлення біопалива. Все в рамках енергоефективних заходів, що в місті впроваджують уже кілька років поспіль. Розпочали з дитячого садка «Лісова пісня». Там встановили котел на біопаливі. Проте тоді плантацій для вирощування спеціальних рослин ще не було.
В нас є багато відходів на території міста, біля дванадцяти підприємств деревообробних свою продукцію возять на звалище. І ми декілька років поспіль цю, ці продукти відходів збираємо і опалювали попередній дитячий садочок, в тому числі і качани, в тому числі тирса, щепа.
Результати перевершили сподівання. Встановлення нового котла допомогло в половину зменшити витрати на опалення закладу.
Цей другий котел, який був, ми також однозначно дали нам шанс зберегти певні кошти, відповідно провести поточний ремонт котла іншого. Він в даний час в резерві, так що позитив є відчутний.
Щоби заощаджувати ще більше, нині в місті беруться модернізувати ще один заклад – дитячий садок «Дзвіночок». Його збудували ще півстоліття тому. Нині він потребує утеплення, заміни вікон, дверей та нової котельні.
У нас в садочку дотримались ми температурного режиму, але це у нас своє опалення, своя котельня газова, і це йшли дуже великі затрати на газ. Старалися економити, але все рівно кошти йшли.
Вирішувати проблему вже взялися. Для цього залучилися допомогою Європейського Союзу. Нині Borshiv – учасник програми Альянсу «Енергоефективність у малих містах України», в рамках якої в закладі вже встановили котел на біопаливі. Незабаром візьмуться замінювати старі вікна та ремонтувати газове обладнання. Окрім цього, у планах організаторів збільшити площу полів, де вирощуватимуть культури для біопалива.